Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата, на занятті з ліплення. Дітки, погляньте, хто ж це до нас сьогодні завітав на заняття і за капелюшком заховався? Правильно, діти, це зайчик. Зайчик до нас завітав на заняття, але він дуже сумний і боїться. Йому взимку ніде заховатися, погляньте. Навкруги немає жодного деревця, жодного кущика, жодної гілочки. І ми зайчику сьогодні допоможемо. Ми виліпимо соснові гілочки. Складемо одна до одної і утвориться деревце, і там зайчик зможе заховатися. Розглянемо, дітки, з вами гілочку. Подивіться, що ви на ній бачите? На гілочці колючки чи листочки? Вірно, це не листочки, а колючі хвоїнки, хвоя. Якого вона кольору? Вірно, зеленого. А ще що ви бачите на гілочці? Вірно, шишки. І ми виліпимо з вами теж шишки. Шишкою з ялинки може поласувати білочка. Погляньте, яку ми сьогодні будемо ліпити гілочку з шишками. А для роботи нам треба взяти пластилін зеленого кольору, коричневого, світлий і темний, якщо у вас є. Пів аркуша цупкого паперу кольорового, я взяла фіолетовий. Діти, ви можете папір обрати на свій смак і вибір колір. Потрібна стека, підкладна дощечка і волога серветка витирати руки після роботи з пластиліном. Але не забувайте ще мити руки після роботи з милом. Беремо коричневий пластилін і скачуємо з нього два джгутика або тоненькі довгі ковбаски. Одна довга, а друга коротка. Це будуть гілочки для сосни. Тепер із зеленого пластиліну теж катаємо тоненькі джгутики або тоненькі стовпчики. Це будуть хвоїнки для нашої гілочки.
Дітки, тепер стекою ріжемо на маленькі шматочки. Це будуть хвоїнки. І так усі джгутики однакового розміру. Діти, тепер беремо наші джгутики і прикріплюємо їх до аркуша паперу. Міцно притискаємо і коротшу гілочку вниз. Так як у нас гілочка ялинки, тепер ми беремо наші хвоїнки і одна біля одної приліплюємо, притискаємо міцно і створюємо хвойну гілочку. І так до кінця. І так само на коротшу гілочку приліплюємо хвоїнки одна біля одної. І до кінця. Дітки, тепер я беру два шматочки коричневого пластиліну і добре його розминаю. Потім з нього скочую кульки між долоньками. І з кульки роблю маленький овал вперед-назад. Отакий овал. Це одна шишка і друга шишка. І овал. Тепер ці шишечки я притискаю на нашу ялиночку. Одна шишка і друга шишка, адже на ялинці чи сосні ростуть шишки. І намалюємо їй зернятка. Ось така гілочка з шишками вийшла у мене. А яка вийшла у вас? Надсилайте свої роботи, буду чекати з задоволенням. Тепер зайчику буде де заховатися за вашими гілочками. До побачення, до нових занять!